Пінопласт на гору візьми зразу.
Угу. А ти не хочеш стати допомогти йому?
Я поможу, я просто, знаєш, стою з хлопцями, говорю, що хлопці щось хотіли запитати.
Так, нас сьогодні дуже багато, надто багато.
Так, так.
Які наступні дії? План?
Наступні дії. Поїхати випити кавку.
Ага.
Приїде Тарас, поїхати забрати м'ясо, привезти, поскладати в холодильник, щоб підготуватись до суботи. В суботу буде, мені здається, багато людей. Треба, щоб були ребра. І тоді вже їхати додому і це, їсти смачну кутю.
Смачненько, так?
Так, дуже добре.
Всі чули? А вас як справляють?
Що? Що справляють?
Нічого. Пацани, як ви?
Прекрасно.
Готуєтесь до вечері святої, так?
Так, ну а як?
Молодці.
Я вже чесник почищу.
Ми всі такі. Наш нацик недовольний.
Визволи мене в вихідний день.
Ну, дуже вихідний, ні?
Що ти там в групі говорив погано?
Так як нас.